Доброго ранку! Вітаю вас на музичному занятті. Згадаємо пісню веселу про осінь. Осінь чарівниця в гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла. Яблуко і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблуко і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблуко і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблуко і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят. Згадали цю веселу пісню? Зараз разом зі мною повторимо слова. Осінь чарівниця у гості прийшла. Проговоримо та згадаємо. Осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Співаємо разом зі мною. Приготувались? Осінь чарівниця у гості прийшла. Осінь чарівниця в гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, Осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят. Молодці! Діти, сподіваюсь, що ви стараєтесь та співаєте разом зі мною. А зараз я ознайомлю вас з осіннім таночком. Послухайте. Ось дивіться, які гарні листочки осінні в мене є. Вам завдання виріжте осінні листочки. Але це, подивіться, це кленовий лист. У мене прохання, завдання до вас, щоб ви вирізали кленові листочки. Ось подивіться, які. А ще ось так виглядає кленовий лист. Подивіться, який він гарний. Так, яких кольорів, подивіться, ось. Чому в мене таке завдання до вас, щоб ви вирізали кленові листочки? Бо ми будемо з ними танцювати таночок осінній. Вставайте. Тримаємо в правій і у лівій руці кленові листочки. Приготувались? Права рука, ліва рука, ліва рука. Покружляли на носочках. Гойдалки руками робимо. І з пружинкою, бачите? Падає один листочок, другий листочок падає. Покружляли на носочках.
Листочками. І падають листочки. В одну сторону покружляли та в іншу сторону. Опустили ручки і поклонились. Ось такий осінній таночок з осінніми листочками, з кленовими листочками. Вам сподобалось? Діти, дякую вам за активну роботу та до наступної зустрічі. До побачення!